Впродовж 2 років в спецпроекті «Азбука війни» ми продовжуємо розповідати і показувати героїзм українських титанів, героїв та геройок, захисників та захисниць нас усіх. Сьогодні у студії у нас боєць 3-ї окремої штурмової бригади, молодший сержант, командир відділення Максим Липенко. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю у студії. Через свій достатньо молодий вік поділись, будь ласка, своїми враженнями, а зокрема, як дійшов до того, що в такому молодому віці є військовим і чому вирішив стати військовим?
Я почнемо з того, що ніколи не думав про те, що стану військовослужбовцем, але повномасштабне вторгнення, яке почалося в 22-му році, змусило переглянути ці мої думки. І ми з друзями 24 числа пішли на військкомат, захотіли записатись до лав ЗСУ в якусь бойову бригаду. На той момент там не було місця ні в 80-й бригаді, ні в 24-й, і ми попали в ТРО.
Угу.
Так почався мій шлях як військовослужбовця і бійця.
Хто ти за професією?
Архітектор.
І поряд з цим воно тобі не завадило, ти захотів все-таки приєднатися до Збройних сил України?
Так. Можна сказати, що змусили обставини.
Як вдома батьки як зреагували?
Батьки, звичайно, що були не в захваті від моїх таких запальних ідей, скажімо так. І маму довелось довго вмовляти на те, щоб вона пустила мене, скажімо так, в той самий ТЦК на початку. Це було важко.
І як вдалося маму переконати? Бо маму переконати в тому житті дуже важко.
Багато чого не договорив, розказував їй про те, що буду сидіти в межах нашої області, хоча знав, що я і сам так не зможу, а не те, що там по наказу десь будемо їхати в сторону Сходу. І вона повірила, сприйняла це на початку так.
Сумнівно, але це.
Так.
Ну, це важко, важко як мамі, рідним сприймати те, що їхні рідні воюють, але в такий час. Куди спочатку, в яку бригаду був записаний і на яких напрямках, і чому? Бо знаю, що після того, ну, через деякий час ти перевівся в третю штурмову.
Так, спочатку я був в нашій місцевій, можна сказати, 103-й бригаді ТРО в 65-му Стрийському батальйоні.
Угу.
Був спочатку на Донецькому напрямку, потім нас перекинули на кордон Харківської і Луганської областей. І вже звідти Почався мій шлях в 3-й штурмовій бригаді після того.
Чому?
Ми з побратимом, можна сказати, через свій запальний характер хотіли чогось кращого. Нам вже було замало, скажімо так, ТРО. І на момент кінця 22-го року якраз проходили ВЛК в Харкові в зв'язку з також з пораненнями.
Угу.
І проїжджавши блокпост, один з блокпостів, ми помітили пікап весь в наклейках 3-ї штурмової бригади. Зупинились, поспілкувалися з хлопцями, які там були. На той момент якраз наш командир, теперішній філософ, знаходився в тому пікапі, і ми попросились, щоб він нас взяв до себе. От з цього і почався мій шлях в 3-ю штурмову бригаду.
Це так воно відбувається ну, напередку, так? Типу, захотів, побачив, пішов. Та?
Ну, так, якось просто досить доволі.
Настільки... Чи не шкодуєш?
Ні. Ні разу не було такого, щоб я пошкодував про те, що перевівся. Нам там подобається.
До речі, принагідно передаємо філософу і дівчатам вітання з 3-ї окремої штурмової бригади, адже у березні під час 53-ї волонтерської поїздки були там безпосередньо в них, на тих позиціях, де вони були на той момент, бачились, і ці випуски ви можете переглянути у нас на YouTube-каналі Миколаїв на Дністрі, бо тоді відбувалася передача швидкої від волонтерів української діаспори з Польщі. Вітанечко всім. До речі, чи причетний ти до цієї передачі з швидкої?
Так, я саме був якраз оцим мостиком між діалогами людей, які з діаспорою співпрацюють, і моєю бригадою.
Угу.
Це я попросив про те, щоб нам передали цю швидку допомогу, тому що насправді вона нам була нагально необхідна. І все вдалося, за що дуже дякую і колегам з діаспори в Польщі, і миколаївським волонтерам.
До речі, про передачу, чому потрібна ця швидка, це в попередніх випусках можете подивитись. Разом з цим ти знаходишся тут не тут в сенсі вдома, не в відпуску, а на реабілітації.
Так.
Кілька місяців тому на Авдіївському напрямку, наскільки знаю, було в тебе серйозне, достатньо серйозне поранення ноги. Що тоді сталося? Як це відбулося?
Це було 17 лютого. На той момент наша бригада виконала всі поставлені задачі від командування На Коксохімі і от, вже в Авдіївці самій. І нам поступив наказ зверху про відкат на декілька кілометрів назад з метою заняття вигідніших для нас позицій. Я мав задачу ще поставити розтяжки на наше БК, яке ми були не в змозі забрати з підвалів Коксохіму. І вже йдучи до точки евакуації, почув спершу відповідний хлопок і зрозумів, що це на мене летить скид. Вдалося відстрибнути в сторону, вибух відбувся.
Угу.
Я зрозумів, що мене лише легенько приглушило, що я не ушкоджений, встав і побіг далі. Не добігши навіть 200 метрів, на мене пікетувало FPV. І чудом воно вибухнуло переді мною, а не прямо в мене влетіло. Злапав безліч осколків і вдалося мені добратися до точки евакуації.
І тобі побратими допомогли, так? Чи?
Так.
Тобто з однієї точки до точки, де можуть тобі допомогти, це великий шлях. Ти все одно, попри це все, от попри реабілітацію, хочеш повернутися назад.
Саме так.
Після поранення, що допомогло тобі оговтатись? Ну і якби це такий великий контраст там і повернувшись сюди додому, що тобі допомогло? І чи була підтримка з боку там держави, бригади? Бо часто буває, що ну, тобто, після того, як боєць стає 300-м, є свої моменти, де людині важко і фінансово, і психологічно.
Перш за все, мені дуже допомогла підтримка батьків, моєї сестрички, дівчини, близьких мені людей. Так, звичайно, з боку держави, підтримку я відчував, тому що все лікування моїх поранень відбувалось безкоштовно. На реабілітаційний центр також мене закинули, я там перебував безкоштовно. З боку бригади теж дуже відчутна підтримка, тому що в нас є служби, і, зокрема, наші кадрові служби, і патронатна служба Азову, яка опікується пораненими бійцями 3-ї штурмової та Азову. Вони не давали мені, скажімо так, відчути себе забутим. Поки що да. Да.
Давай до красного здания подъезжай. Вот туда задом, иди сюда.
Що
А це ви друга штурмова?
Ні.
Два, три.
Помоги лучше вот этого веди. Все, все, веди его наверх. У нас есть 20 минут, парни.
Я автомат оставляю.
Хорошо, все автоматы. Да, все, пошли, мы пошли. 20 минут.
Я до.
Хочу нагадати, що 3-я штурмова бригада, вона була створена якраз ветеранами бійців Азову, де згодом прийшла свій час і стала вже частиною в складі Збройних сил України, правильно? От, і ну, на мою думку, як журналістки, яка от десь трохи спілкується, бачить, їздить, то Азов і, в принципі, 3-я штурмова, вони мають, ну, я називаю їх елітою <laughs> Збройних сил України, от, і тому десь частково розумію, що ця внутрішня політика з приводу поведінки з бійцями, вона на високому рівні, і тому ці бригади найбільше потрапляють під...
Російську ненависть, увагу.
Так, <laughs> так. Справді хотіла підібрати слово, але не зовсім вийшло. Хоча насправді всі бригади і всі бійці, вони є нашими захисниками, справді титанами, які захищають не одну фортецю української території. Чим займаєшся тут? Або чим займався, попри от зараз оклигав, набрався сил? Чим займаєшся?
На початку відпуску з метою реабілітації, яку мені надала держава, я серйозно зайнявся навантаженням на поранену ногу, так як вона найбільше, скажімо так, постраждала під час поранення. Згодом трішки вирішував от якраз проблеми свого підрозділу, намагався чимось допомогти звідси, зокрема от цією машиною медичної допомоги і іншими питаннями. Зараз вже підготовлююсь до виїзду на схід, так, ну, тому що в мене вже закінчується якраз відпустка, проходитиму ВЛК і повертаюсь назад.
Знаєш, трішки брав участь був рекрутером.
Так.
Розкажи про цей досвід.
Це такий неоднозначний досвід, тому що з одного боку хочеться допомогти і своїй бригаді, і набрати людей з свого району в підрозділ. З іншого боку, коли я приходив в ТЦК і спостерігав цю картину з ухилянтами, які там знаходяться, то розумів, що з цього нічого не вийде.
Чому?
Ну, я коли пробував спілкуватися з людьми, які знаходились безпосередньо в ТЦК, хто чекав на рішення ВЛК, хто хотів підтвердити своє бронювання якесь. І коли я починав розмову з людьми, вони спершу всі звертали увагу на мене і слухали до моменту, поки не називав свою бригаду. Одразу всі тоді чомусь опускали голови вниз і вдавали, що не чують мене.
Ти думаєш, це зв'язано з тим, що ви штурмовики?
Я думаю, це зв'язано з тим, що в наших цивільних військовозобов'язаних людей є розрив і нема чіткого розуміння між тим, що відбувається на Сході і як взагалі виглядають Збройні Сили України, структури бригад, посади, які там є. І саме через те ми бачимо стільки мемів про ухилянтів.
На жаль, так. А як, на твою думку, це змінити? Щоб можна було, якби, бо потреба в людському ресурсі в Збройних силах України є, не тільки в третій штурмовій. Як це змінити, щоб військовозобов'язані не боялися?
Мені здається, цей розрив в розуміннях військовослужбовців, які перебувають на Сході, і цивільних людей, вдасться трішки покращити за рахунок нормально налаштованих рекрутингових центрів, нормально налаштованих курсів там, такмеду, якоїсь спортивної, фізичної підготовки, і, ну, там, тактики стрільби, тактики ведення бою і в загальному лекція на тему от якраз структури військ.
Угу. Після війни де себе бачиш?
Чесно, не знаю. Після війни, перш за все, я б хотів як мінімум місяць от просто відпочити, вимкнувши телефон, незважаючи на навколишні якісь події, от чисто для себе, для душі відпочити з близькими мені людьми. А далі вже б реалізовував себе якось в цивільному житті.
Що тебе мотивує? От навіть як от молодий чоловік, який вже є в формі військовий, який є напередку і дуже скромно розповів про свій авдіївський напрямок і свої поранення. Що тебе мотивує, і що би ти хотів сказати якраз тим, хто боїться, думає або ж ухиляється взагалі від армії?
Ну, я чоловік в воюючій державі, яка захищає себе від загарбника, і це, напевно, і не є найбільшою мотивацією для мене, щоб вступити на захист своєї держави. Це просто логічно і, ну, необхідне в загальному для кожного поважаючого себе чоловіка.
Мотивує мене також моя сім'я, та сама сестричка, яку я люблю і переживаю за неї, дівчина і, ну, в загальному те, що в такій бригаді от мотивація теж на кращому рівні, скажімо так, тому що ти дивишся на побратимів, вони всі на хорошому настрої, вони всі от готові виконувати будь-яку команду, тому що знають, що з професіоналами і з такими ж самими побратимами за спиною це буде легко. Це є для мене мотивацією. А для військовозобов'язаних потенційних людей, які поки що перебувають тут і думають, як виїхати за кордон, переплисти Тису або іншим образом ухильнутися, я б порадив переглянути в загальному свою поведінку і задуматись, чи хочуть вони далі продовжувати жити в страху перед чимось невідомим, перед тим самим ТЦК, перед незнанням того, що може бути, якщо Росія дійде до наших територій на захід.
Ми всі віримо і чим можемо допомагаємо. Це я з жіночої сторони говорю, в те, що вони не дойдуть і вступляться з тих окупованих територій, яких вони зараз є, тому що ми маємо сильних мотивованих бійців, таких як ти, Максиме, як всі представники Збройних сил України та інших силових структур та організацій, які захищають Україну від російського агресора. І разом з тим, крім донатів, які мають бути щоденні, і крім підтримки фізичної, плетіння маскувальних сіт та інших тих справ, там, де ви є і робите життя в Україні кращим і безпечнішим, приєднуйтесь до лав Збройних сил України, ставайте на захист своєї країни, бо хто як не ми і коли, як не тепер. Адже війна триває більше 10 років, а повномасштабне вторгнення вже 2,5 роки. Також, користуючись нагодою, прошу задонатити на вантажівку для 3-ї ОШБ. Третину за вантажівку вже віддали завдяки донатам, заправили та перегнали в зону виконання. Зараз машина потребує техогляду та повного розрахунку з власником. Тому разом з Максимом та побратимами його просимо донатити на цю карту. Про службу в 3-й окремій штурмовій бригаді розповідав молодий чоловік Максим Липенко, молодший сержант, командир відділення. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі.